Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Я бачу, що мої відео без підписки дивляться 60%. Треба це виправити. Підпишись на мій канал, постав вподобайку та залиш коментар. Давай створимо разом з вами команду однодумців, в якій ми зможемо допомагати один одному. А це можливо тільки завдяки вам. Також підпишись на мій телеграм, там багато цікавих активностей, на які я не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Розглянемо сьогодні Aleo. Це один з перспективних проєктів у світі криптовалют, який вже скоро буде доступний для використання в майнеті. Ця децентралізована платформа надає можливість створювати програми з високим ступенем приватності. А якщо ми поглянемо на інвестиції, то ми зрозуміємо, що це дійсно дуже перспективний проєкт, на який розраховують дуже немаленькі компанії та вкладають сюди кошти. Як бачимо, інвестицій тут вже на 300 мільйонів баксів, а в інвесторах такі гіганти, як Coinbase, Galaxy, Polychain Capital, Samsung Next, Samsung. Тож перспектива в цього проєкту дуже й дуже велика. Скажу декілька слів перед початком. В них вже був testnet, але в ньому приймали участь дуже обмежене коло людей, які розуміють та вміють правильно встановлювати ноди. Також була амбасадорка, як кажуть, одна з найкращих в криптовалюті. На превеликий жаль, я якось пропустив ці активності на той час. 2 тижні тому я вирішив робити testnet, який є на даний момент, але коли почав розбиратись більш детально, то зустрів два моменти, які змусили мене поставити на паузу. Перше, це те, що скоріш за все нагород не буде з цього testnet, а друге, це те, що дуже багато функцій не працює і дуже глючить. А на деякий момент навіть зникло меню в Діскорді для отримання тестових монет. Але через 2 тижні, думаючи над новою цікавою темою для відео, я випадково зайшов знову до Діскорду Aleo. І от диво, знову з'явилось меню для отримання тестових токенів. А на сайті, де потрібно робити свапи, навіть з'явився лідерборд. І це мене переконало все ж таки витратити свій час і максимально виконати дії, які ми можемо в цьому testnet. Тому що просто так лідерборди, я гадаю, не роблять. А для тих, хто хоче ризикнути також зі мною та витратити свій час, записую все проходження покроково. Тож, якщо ви вирішили його пройти, наберіться терпіння, воно нам знадобиться тут, і попереджаю, проходження може зайняти дуже багато часу. До речі, запуск Mainnet запланований вже на січень, що досить непогано. А поки погнали виконувати testnet. Що ж нам треба зробити? По-перше, я буду використовувати Chrome, тому що треба встановити гаманець Aleo Wallet. Переходимо за посиланням, яке я залишу в пості в моєму телеграмі, а посилання на пост залишу під відео. Тож, переходимо за посиланням, скачуємо та встановлюємо наш гаманець. Показувати я не буду, я це вже все зробив. Як завжди, встановлюєте додаток, зберігаєте сід-фразу та встановлюєте пароль. Ми це все багато разів робили, тож, я гадаю, ви впораєтесь з цією задачею. Далі, після того, як ми встановили гаманець, нам треба його додати в Greenlist.
Переходимо за посиланням. Ось така в нас тут є строка. Що нам треба тут зробити? Відкриваємо наш гаманець, копіюємо адресу, вставляємо її сюди і натискаємо ось сюди. Все, ми додали свій гаманець до Greenlist. Далі, після цього, ми переходимо до їх Discord. Тут нам потрібно пройти верифікацію, вона зовсім не складна. Перейти до вкладки Faucet та вставити ось таку строку. Я вам залишу цю строку, що треба зробити. Вам потрібно прописати ось це, потім пробіл, ставити адрес свого гаманця Aleo ось сюди, зробити пробіл та натиснути 50. Після цього натискаємо Enter. Скоріш за все, через цей кран монети вам не нададуть, але потрібно зробити. А щоб точно отримати монети Aleo, краще зробити так. Натискаєте на свій гаманець, натискаєте на кран. Ось тут скануєте телефоном QR-код і вам треба буде відправити SMS. Або просто натискаєте ось тут Aleo Faucet. Нас перекине на ось таку сторіночку. Що вам тут потрібно зробити? Вам на ось цей номер зі свого мобільного треба відправити SMS, де буде написано Send 50 credits to та ваш адрес гаманця Aleo. Я не знаю, що по коштам, там щось знімається або ні, я не передивлявся, але я відправив, без проблем все пішло. Дивіться, після того, як ви це зробите, монети приходять не відразу. Я чекав десь 15 годин, а може бути і більше. Тобто спочатку відправляєте це SMS, чекаєте, поки на гаманці з'являться монети. Давайте покажу, які монетки. Ось ці монети Aleo, тут у вас буде 50 доларів після того, як ви відправите SMS та вам прийдуть. Коли тут буде 50, все добре, все вам прийшло. Після того, як вам нарахували токени, переходимо до виконання свапів. Переходимо за посилання Aleo Swap. Дивіться, після того, як ви перейшли, вам потрібно натиснути Faucet та теж взяти всі ці три тестові монети. Як їх взяти? Натискаємо Claim, натискаємо Підтвердити. І дивіться, у нас з'явилось ось таке віконце. Треба дочекатися, поки воно зникне, і не закривати його. Давайте перейдемо до свапів, поки воно перекидується. Все, дивіться, в нас зникло це віконце, але залишилось ось це. Є невеличкий лайфхак. Якщо у вас довго не зникає ось це віконце, можете просто натиснути на свій гаманець, трішечки почекати, і все, воно підтверджується. Так з кожною транзакцією. Тобто після кожної транзакції, коли ви натискаєте підтвердити, у вас тут з'являється віконце, ви чекаєте, поки воно закривається. А потім, якщо тут не стає ось ця галочка, просто натискаєте гаманець, щоб він відкрився, і все.
Тут стає галочка. Натискаємо закрити та так забираємо ще дві монети. Я забирати це не буду, в мене вже є. Добре, після того, як ми взяли ці тестові монети, нам потрібно робити свапи та ліквідність. Але, як я казав, зараз з'явились кампанії. Якщо ми натиснемо ось тут на компанію, ми бачимо такий ось лідерборд і ось такі завдання, що нам потрібно зробити. Тобто нам потрібно свапнути, нам потрібно конвертувати і додати ліквідність. За кожну дію нам дають 100 кредитів, але не більше 200 кредитів. Тобто ми можемо два рази свапнути, нам дадуть 200. Два рази конвертувати нам також дадуть 200 поінтів. І два рази додати ліквідність нам також дадуть 200 поінтів. За ці поінти, які ми будемо збирати, ми зможемо отримати оцей бейдж, за який, скоріш за все, будуть якісь видаватись винагороди. Поки невідомо, які і що, але робити це треба, тому що досить і досить цікаво. І так будемо заходити та робити кожного дня. З цим розібрались, тож давайте перейдемо. Я вже ці дії сьогодні виконав, так що давайте перейдемо, наприклад, до свапів, я покажу, як це робиться. Натискаємо Swap, тут натискаємо та вибираємо любу монету. Давайте я виберу USDT та тут виберу, наприклад, ALS. Ставимо тут 1000, наприклад, та натискаємо Swap. Ви можете вписувати любу суму, яку вам захочеться. Натискаємо підтвердити. Знову, як бачимо, вискакує віконце. Треба почекати, поки воно зникне. Все, зникло віконце. Знову відкриваємо гаманець. Все, наші дії підтвердились. Добре, ми одну дію зробили з свопом. Можете зробити ще, щоб було дві дії і вам зарахувало 200 поінтів. Тобто вибрати можна любу монетку та свапнути її на другу. Закриваємо. Далі нам треба зробити ліквідність. Натискаємо ліквідність пул, натискаємо додати ліквідність. Тут, наприклад, ми вибираємо USDT. Тут вибираємо монетку, наприклад, ALS. Тут ставимо 1000, наприклад. І натискаємо Add Liquidity. Підтверджуємо транзакцію і все. Далі чекаємо, поки вона пройде. Відразу попереджаю, це бува не завжди і можуть бути помилки, так що можете робити декілька разів. Краще, якщо є можливість, це виконувати зранку або після 10 вечора. Я це робити вже не буду, я робив, я відміняю. Після того, як ви зробили ліквідність, дві ліквідності, треба зробити Assets. Натискаємо сюди. Тут натискаємо, наприклад, на ефірі плюсик. Тут, наприклад, ставимо 100 і натискаємо також Add Private Token. Підтверджуємо і все, чекаємо, поки пройде транзакція. Я теж відміню, щоб не затягувати час. Після того, як ви зробите ці дії, нам потрібно зробити власний токен. Для цього потрібно перейти на Mur, натиснути Token Launch. Тут натиснути плюсик. Вибираємо любу картинку. Тут ми вказуємо ім'я нашого токену.
Нижче ми вказуємо символи нашого токену, наприклад, я так зроблю. І тут робимо supply. Я зроблю, наприклад, десь ось так. Після того, як ми це все зробили, натискаємо підтвердити. Також натискаємо підтвердити і чекаємо, поки створиться токен. Після того, як транзакція все пройде, ви зможете натиснути My Tokens і бачити тут ваші токени, які ви створили. Я вже два зробив, тому я зараз не виконував. Все, після того, як ви створите тут токен, наші дії на цьому сайті закінчені. Після цього кожного дня просто заходимо та виконуємо завдання в кампанії та набираємо наш рейтинг. Переходимо далі. Далі нам потрібно зробити Deploy Contract. Переходимо за посиланням Deploy Contract. На цьому сайті ми переходимо ось сюди, спускаємось трішки нижче, там де Deploy Program, вставляємо сюди наш код. Ось сюди ви впишіть, будь ласка, своє ім'я, я код залишу в посиланні. Я, наприклад, тут поставлю двієчку. Ось тут ви вставляєте приватний свій ключ, де його взяти. Натискаємо на наш гаманець. Натискаємо на налаштування, натискаємо ось сюди Private Key, тут вписуємо свій пароль та вам покажуть ваш приватний ключ. Після цього тут ми так залишаємо, тут ставимо двієчку, а ось тут ми убираємо цю галочку. І після цього натискаємо Deploy. Чекаємо десь 5 хвилиночок. В кінці, коли все зробиться, у вас тут буде зелена галочка та буде написано, що це виконано. Після цього ви також можете відкрити свій гаманець, трішки нижче спуститись і подивитись, ось у вас повинен бути ось такий запис Deploy Contract. Все, на цьому ми виконали дії на цьому сайті. Далі ми переходимо до активностей на Zealy.
Тут нам потрібно буде виконати два завдання. Це підписатись в Твіттері на Aleo і зробити лайк та репост цього допису. Завдань небагато, але краще їх виконати. Якщо з'являтимуться якісь нові завдання, я буду робити пост в своєму телеграмі. Коли ми зробили ці завдання, нам потрібно перейти на Galxe. На Galxe нам потрібно буде виконати ці завдання. Вам потрібно підписатись на сторіночку раз, ще раз на одну сторіночку підписатись, потім перейти до Discord та верифікуватись і зробити ретвіт. Потім забрати цю OAT NFT. Єдине, що вона обмежена по кількості, тобто всього 5000 NFT буде. Зараз вже розібрали 3000 цих NFT, тож краще це зробити швидше, щоб вона в нас була. І останнім кроком, який треба зробити, треба перейти на ZPass. Тут нам потрібно Перейти Demo ZPass, спуститись в самий низ, тут написати своє ім'я, а тут залишити свій адрес та натиснути Submit. Та вам надійде на пошту лист. Це свого роду такий whitelist. Не знаю, навіщо він нам поки що, але якщо це активність від Aleo, її краще зробити. На цьому все. Складного нічого немає. Єдине, що бісить, це глюки та дуже довгі транзакції. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково подивіться моє відео по Over Protocol. Це дуже перспективний проєкт, і я вірю, що ми зможемо там заробити непогані кошти. Зверніть увагу на проєкти такі як Islamic Coin, NCX Біржа та Magic Square. Всі посилання залишу під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!